Працівники поліції вкотре звертаються до громадян, щоб ви були обережні з так званими фішинговими шахрайствами. Власне, фішинг з англійської мови перекладається риболовля, тобто шахраї закидають вудочки в соціальних мережах, аби все-таки попався хтось на цю вудочку і вони когось обдурили. Тому в будь-якому випадку, коли ви натрапили на подібні посилання, коли вас просять повідомити ваші персональні дані, персональні дані вашої банківської карти, не ведіться на це, не надавайте ці дані. Ви запам'ятайте одне, що банківські працівники знають ваші персональні дані. Якщо тільки мова зайшла за ці дані, знайте, що до вас телефонують шахраї і кладіть слухавку.
Основними підґрунтями, яким користуються шахраї, це невміння громадськості користуватися сучасними онлайн-платформами та безпечно використовувати їх під час продажу якихось товарів. Друге – це надмірна довіра громадян до незнайомих раніше людей. Шахраї знають про це і, вводячи людину у шоковий стан, а втрата своїх коштів – це уже шоковий стан, не дають можливості грамотно, якісно, швидко і, основне, обдумано користуватися своїми коштами.
Виставила оголошення про продажу запчастини до трактора. До мене написала жінка в Viber з пропозицією купити, але щоб оформити через безкоштовну доставку. Людина скинула посилання, перейшовши через яке я повинна була ввести свої дані своєї банківської карти і таким чином отримати від неї кошти за покупку. Коли я перейшла за посиланням, чомусь не приймало мої карти, і мені система показала, що я мушу звернутися до онлайн-підтримки. В онлайн-підтримці консультант мені запропонував провести верифікацію моєї карти і прийняти дзвінок від банку. Від банку було два дзвінки. В ітогі, з чого з моєї карти було списано дві тисячі гривень, які на них були. Потім вони сказали, що знов щось не так, і треба мені тепер поповнити іншу карту на суму шість тисяч шістсот. Але заявка на таку суму має тільки пару хвилин, тобто в мене мало часу, щоб повернути свої кошти. Зрозуміло, що заплатили, я їм перерахувала на слідуючу карту шість тисяч шістсот. Потім вони сказали, що е, моя карта, вони зв'язалися з моїм банком, моя платіжна карта визнана як шахрайська, і Повернення коштів мені здійснитися не може. Потрібна карта іншої людини, з якої треба їм заплатити тринадцять двісті. Сказали, що на це я маю дванадцять хвилин, в інакшому випадку все пропаде. І я знов скинула їм тринадцять тисяч. Після отримання квитанції е, сайт зник, людина видалила, яка з Viber зі мною спілкувалася, видалила абсолютно всю переписку, свої повідомлення, згідно і посилання на сайт, на який там, де я спілкувалася з консультантом. І так я позбулася в сумі тридцять дев'ять тисяч.